Три, два, один. Всім привіт! Це BFF SoDa. І сьогодні літній влог 7. Правда, він не дуже літній, бо сьогодні дощ. Ми їдемо на Київську, я буду купляти своїй мамі подарок, в неї завтра ДР.
І ще ми йдемо в кафе. Чекушка.
Пока. Вот ми такі гопніки. І як обично, що? Ага. Особливо це зараз буде засвічувати. Вот, як обично, засвітило. Блін, це моя любима погода. Та доща ще не дуже. Доща не дуже, так що.
Ну, може, назад підемо.
Ну все, зараз будемо їхати на 20А. Все, я скупилась мамі на подарок, я купила духи, три маски, пакетик і свічки. І зараз ми йдемо в Рошенку купляти торт. Так, все, ми вже. Я купила торт праздник.
Не будемо брати з собою?
Нет.
В закладі будемо сидіти.
Я ще праски не їла, вроде бы, я не знаю. Ну, попробуємо.
Я теж вроді.
Так, ми йдемо. Ось, туди йдемо. Жовте здання.
Вийшов з фабрики.
Да, ми вже віднесли, я вже, ну, ми вже, ладно, віднесли букет і торт. Торт трохи помився, нічого страшного. Ми в такій попці, Сонька хоче в туалет.
Пісяти, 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 пісяти.
Боже, що з моїми волосами?
Мама, мама,
Вот в такі ми какашки. Там дрифт.
Залупі.
Ждем, щоб хтось. Ну, Софія, ти ж на соду, там батьки наші.
Залупі.
Не біг.
Залупа.
Ми в жопі номер 2. Тільки ми біля Сігми.
Що зупинка ціла?
Я моя лабубушечка. Короче, ми вже галяємося в вестибюлі.
Я не знаю, що таке вестибюль, це коридор.